Добрий ранок, малята! Сьогодні ми з вами будемо ліпити з вами дощові краплинки. Для початку я хочу, щоб ви прослухали трішечки про хмаринку та дощову краплинку.
Хмаринки літають дуже високо в небі, а переганяє їх вітерець. Також хмаринки можуть набувати дуже різних форм. Вони можуть бути схожими на людей або на тварин. Хмаринки ніколи не стоять на місці. Ось і наша хмаринка хоче, щоб ви трішки з нею потанцювали.
Хмарка, хмарка, біла, біла, ми у неї попросили, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка, не барися, теплим дощиком пролися, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів, дай водички, щоб напитись, для травички і для квітів. Хмарка, хмарка почорніла і дощем усіх умила, і дала вона водички, і для квітів, для травички, і дала вона водички, і для квітів, для травички. Хмарка, хмарка, досить лити, вже умите все на світі. Ти лети по небу краю, там, де дощика чекають. Ти лети по небу краю, там, де дощика чекають.
Подивіться, малята, яка в нас гарна так хмаринка. Малята, вона дощова, тому що вона темного кольору. Бачите, якого кольору хмаринка?
Синього так є, да, не ще й блакитного кольору вкраплення. Ми сьогодні з вами будемо робити дощові краплиночки, малята. Ми з вами відщіпуємо від нашого так пластиліну. Якщо він у вас твердий, то ви його розм'якшуєте. В мене він м'який вже, малятка. Я відщіпую так ось таку невелику частинку пластиліну, кладу на дощечку, накриваю долонькою та скочую шарик. Так? Після чого, малята, я кладу, притискаю. Та, малята, будьте уважними до хмаринки, подивіться, ось так простягаю. Бачите? Батьки будуть вам, малятка, допомагати. Далі ми знову відщипнули, поклали і робимо кульку. Так. Тепер кладемо сюди, притискаємо, так? І беремо пальчик до хмаринки. Бачите, малята, які в нас гарні краплинки виходять. Ще відщіпуємо, кладемо, накриваємо. Так, ми тримаємо дощечку. Так, робимо кульку. Зробили, поклали, притиснули і ось так пальчика догори. Подивіться, малята, які гарні краплинки в нас із вами вийшли. Так, малятка? Все, малята, ви дощову хмаринку можете робити із пластиліну, так, батьки вам її зроблять. Можете робити із вати, можете приклеїти із папіра, так, дощова хмаринка синього кольору. А можете якось в мене так з пластиліном. Але краплинки, малята, в нас із вами будуть лише із пластиліну. Але ви можете зробити блакитного, а можете синього кольору. Все, малята, ось така краса в нас вийшла. Я чекаю на фото ваших робіт і кажу вам, малятка, до побачення та до нових зустрічей, малята. Бувайте!